Україна незабаром отримає нові системи ППО «Patriot», пообіцяв генсек НАТО. Однак її вітчизняна оборонка не стоїть на місці. Українська лазерна зброя «Тризуб», новітні надлегкі дрони-бомбери та український аналог «Patriot», який може перевершити європейське ППО. І це далеко не весь список українських військових новинок. Чим та що може вразити новітня українська зброя, усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Чергове західні партнери пообіцяли захистити Україну. Зокрема, генсек НАТО Рютте заявив, що Україна незабаром отримає нові системи ППО «Patriot». Про це він сказав на брифінгу в Одесі 15 квітня. За його словами, постачання зброї може відбуватися не одразу, але союзники, як правило, дотримуються своїх зобов'язань. Генсек НАТО додав, що зазвичай після обіцянок передача озброєння не займає багато часу. За словами Рютте, минулого тижня також було зроблено нові оголошення з боку України щодо постачання систем ППО. Він заявив, що НАТО активно координує дії з питань допомоги Україні з країнами-членами та партнерами, зокрема Швейцарією, Боснією, Аргентиною та Грузією.
Ми не просто просимо про Patriot, ми сьогодні говорили з генсеком, ми готові разом об'єднуватись для того, щоб і знайти гроші, і купити ці системи на будь-які кроки. Ми готові, щоб посилити ППО для України. Системи є в світі, ракети до Patriotів також є, і виключно від рішень лідерів залежить, чи буде у нас достатньо захисту від балістики русських.
Unjust and unlawful war.
Перебуваючи сьогодні тут, я хотів би передати українському народові дуже просте повідомлення.
So I'm here with you today, dear Volodymyr, to affirm to you and the Ukrainian people this simple message.
НАТО стоїть разом з Україною. Я також знаю, що за останні кілька місяців намагалися ставити під сумнів підтримку НАТО.
NATO stands with Ukraine.
Але ніколи не сумнівайтеся, НАТО продовжує надавати політичну та практичну підтримку нашим друзям, надаючи допомогу в безпеці.
You and I know that this has been true all along. I also know that some have called NATO support into question.
Примітно, що не тільки в Україні, а й у Європі всі мають об'єднатися задля безпеки, виробляти більше зброї, створювати більше спільних оборонних виробництв. Про це під час брифінгу в Одесі заявив президент України Володимир Зеленський.
Абсолютно кожен бачить, якою гострою є потреба України в системах протиповітряної оборони і в ракетах до них. Ми сьогодні про це багато, багато сьогодні говорили. Кожен бачить, як важливо зберігати тиск на Росію за цю війну і заради того, щоб дотиснути Росію до готовності реально просуватись у дипломатії. Так само кожен бачить, що не тільки ми в Україні, але й усі ми в Європі маємо значно більше разом для безпеки, виробляти більше зброї, створювати більше спільних оборонних виробництв. Я вдячний кожному лідеру, який не заплющує очі на цю реальність, на реальність того, що тільки завдяки рішучості може бути досягнутий тривалий мир.
І Україна не стоїть на місці. Вітчизняна оборонка продовжує активно розвиватись. Тільки за минулий рік у цій галузі з'явилося понад 300 нових продуктів, зброї виготовили на 9 мільярдів доларів. Про новітні українські військові розробки та готову зброю далі у матеріалі.
Керовані авіаційні бомби – 67 тисяч. Балістичні крилаті та аеробалістичні ракети – тисячі. Безпілотники типу «Шахед» – понад 22 тисячі. Стільки вбивчого ворожого залізяча за 3 роки російські терористи запустили по українських землях. При цьому росіяни постійно змінюють тактики, аби нам було куди важче нищити їх зброю.
Ворог намагається, принаймні це було очевидно кілька днів, повернутися, спробувати повернутися до тактики використання ударних дронів не лише вночі, не лише надвечір, а в принципі вже були запуски навіть і вдень. Дійсно, це намагання і виснажити нашу систему протиповітряної оборони, це провести відповідну, ну я б назвав так, розвідку боєм, подивитися, як вдень працюють наші мобільні вогневі групи, зокрема працюють системи протиповітряної оборони.
Та більшість цілей наші системи ППО успішно вражають, адже за 3 роки терору маємо неабиякий арсенал систем протиповітряної оборони та досвід. В більшості збиваємо західним озброєнням, яке надали нам партнери. Та тривалість війни довела. Військові запаси країн-партнерів були не готові до тривалої війни, і ракети до систем ППО вичерпуються. Та й самих установок Україні не вистачає, аби прикрити всі міста та критично важливі об'єкти. Тому Україна працює і над власними системами.
Поки що аналогів на території України ракетним комплексам протиповітряної оборони «Patriot» немає. Але наша оборонка має відповідний проєкт і над ним працює. Америка має партнерів, спільно з якими виробляє дані комплекси. В нас було ряд перемовин з виробниками аналогів, в тому рахунку «Patriot», щодо часткової локалізації виробництва даних систем на території України.
Тож нині тривають перемовини щодо локалізації виробництва з країнами, які можуть виготовляти цей ракетний комплекс. Та чи реально це, та в які строки?
На думку експертів, нині виробництво такої зброї в Україні під питанням, адже це процес складний і наддорогий.
Від мільярда до 1,5 мільярдів коштує один такий комплекс. Ну, уявіть собі удар по заводу. Ви закупили величезну кількість, значить, там не величезну якусь кількість, значить, компонентів, ви майже зробили цей комплекс, і раптом раз і прилітає. А захистити його ми не зможемо. У нас 6 комплексів «Patriot» там загалом, включаючи солянки збірні, да, на всю Україну.
Більш ймовірний варіант – отримувати американські комплектуючі та збирати їх тут. Утім, йдеться не про самі установки.
Це буде викруткова збірка з американських компонентів. Ну, можливо, таким чином ми зможемо випускати ці ракети.
Україна продовжує розвивати і власне виробництво дронів, і вони можуть не лише вражати об'єкти на території РФ, а й збивати російські шахеди, які атакують Україну. І таких моделей вже декілька. Одну з них на тижні продемонстрували бельгійській делегації. Дрон «Шуліка» знищив понад 20 шахедів за останні 2 місяці.
Є результати першого місяця пілотного проєкту над Київською областю. Була добра співпраця наша виробничників з ППО і з командою керівництва області. У нас є хороші результати роботи цього місяця. Ми доповіли про ці результати керівництву нашої держави. І було прийнято рішення про масштабування цього проекту на інші області. Але, як я вже казав, далі є складнощі з інтеграцією, з навчанням і з застосуванням.
Довела свою ефективність ще одна українська військова новинка. Міноборони України допустило до експлуатації нові надлегкі українські БПЛА. Примітно, що нові дрони можуть нести на собі боєприпаси різних типів. Про особливості нових українських ударних БПЛА розповіли аналітики проекту Deep State.
Ці дрони створені для ефективного ураження живої сили противника, а також автомобільної та броньованої техніки на лінії фронту та в ближньому тилу ворога. Безпілотники здатні тривалий час залишатись у повітрі завдяки малошумним потужним двигунам і мають високу стійкість до засобів РЕБ противника. Важливою перевагою комплексу є його мобільність. Оперативне розгортання та згортання дозволяє мінімізувати ризики для екіпажу. Черговий крок вперед для нашої армії. Надлегкі ударні БПЛА вже довели свою ефективність на полі бою.
Також в Україні вперше представлено лазерну зброю «Тризуб». Установка здатна знищувати дрони і не тільки на відстані до 5000 метрів. Що ще можна вразити новітнім українським лазером? Далі у матеріалі.
Ще одна нова українська розробка – лазерна зброя. Тихий та дешевий убивця. Саме так її називають експерти, адже це багаторазовий засіб протидії дешевим безпілотникам.
Ця зброя використовує саме оптичний, так званий лазерний промінь для ураження зазначеної цілі. Ця зброя здатна ефективно вражати різноманітні цілі на дальності до 3 кілометрів. Ось наносити ураження деяким видам озброєння, наприклад, такі як вертольоти, гелікоптери і дрони, на відстані до 5 кілометрів.
Тож українська оборонка продовжує активно розвиватись.
Україна є п'ятою країною, яка може сказати, що вона з лазером. Крім того, вперше показали новий український безекіпажний катер «Алігатор 9», який може нести лазерне озброєння і вже відомий раніше БПЛА «Бомбер» з можливістю скидати авіабомби вагою 250 кілограм. Ці кадри опублікували у відеоматеріалах до конференції «Європейська оборонна індустрія. Перспективи співпраці з українським ОПК», в якій брав участь командувач сил безпілотних систем ЗСУ Вадим Сухаревський.
Це далеко не повний перелік того, що робиться сьогодні, скажімо так, для фронту, для нашої перемоги. Я в черговий раз констатую, що у нас геніальні люди, у нас геніальні бійці, геніальні офіцери на фронті, які своїм мисленням, своєю креативністю, своїми інноваціями просто не дають інноваційній діяльності, технологічному процесу зупинятися. І це факт, і я його констатую скрізь, і я буду наголошувати на цьому, напевно, до кінця свого життя. І саме завдяки ним кується сьогодні перемога і розвивається технологічний рушій нашої держави. Ну і загально, напевно, і в світових тенденціях також. На даному етапі ми вже маємо бойові і наукові підрозділи, які закривають компонентно повітря, землю і воду, так, якби і море. Відповідно, глибина ураження, це так називаємо deep strike, тобто удари по території Російської Федерації, оперативна глибина – це розвідка і розвідувально-ударні комплекси, так, і відповідно тактична робота. І зараз безпосередньо угрупування сил безпілотних систем якби працює і по всій лінії фронту. Із моментів. Що стосується відеоролика, те, що ви бачили, це безпосередня робота людей. Так, це безпосередня робота ініціативних чоловіків та жінок, які за декілька місяців буквально роблять прориви. Так, ми можемо констатувати, ви бачили на відео, що сьогодні Україна є, якщо я не помиляюсь, п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер. На сьогоднішній день ми вже на висоті більше 2 кілометрів з цим лазером можемо збивати літаки, і ми зараз на шляху до того, щоб його масштабувати, підсилювати і робити. Він дійсно працює, він дійсно є. Ми сьогодні застосовуємо так називаємо дрони-матки, носії FPV, які ви також бачили на відео, з глибиною занесення більше 70 кілометрів, які несуть дві FPV під собою і реально виступають ретранслятором і вражають, відповідно, глибинні об'єкти противника, що ви також бачили, і, як на мене, це дійсно прорив і масштабування цього моменту – це зараз один із найперспективніших елементів в моїй роботі.
До слова, в Національній гвардії України створили два нові корпуси. Нова організаційна структура дозволить значно підвищити ефективність управління та виконання бойових завдань. Деталі далі у матеріалі.
Такі зміни відбулися в рамках реформи управління сил оборони. На доцільність проведення таких рішень указав досвід проведення війни з Росією. Як кажуть ініціатори її проведення, корпусна система дозволить значно покращити комунікацію між військовими та зробити армію більш ефективною. Новостворений корпус очолив Герой України полковник Денис Прокопенко на позивний «Редіс». І ще один корпус очолив полковник Ігор Оболенський на позивний «Корнет».
А що ви думаєте про новітню українську зброю? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше. Будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба нам над головою.